Серед величі Альп існує маленький, але надзвичайно багатий регіон – Аоста. Це не просто регіон, це любов з першого погляду, любов до неприборканої природи, що вражає своєю величчю, до сніжних трас, де кожен поворот – виклик, а кожен спуск – натхнення, до тих самих італійських сіл, де час зупиняється, а кожен камінь шепоче історії століть. Привіт! Ми пара, що обожнює подорожі, тому наша домівка – це Airbnb і зміна локацій кожного місяця. За цей період ми встигаємо дослідити регіон і маємо чим поділитися з вами. В цьому випуску вас очікує розповідь про Аосту, перлину Італії, її історію і перешкоджання Римській імперії. Покажемо пам'ятки і величні замки, які збереглися ще з минулого століття, в майже незміненому вигляді. Розкажемо наші враження від найкращих курортів з видом на гору Маттерхорн, яка зображена, до речі, на шоколадці Тоблерон. І поділимося нашим відкриттям невеликого курорту, але з кондиціями трас краще, ніж у французьких Альпах. Заберемо вас в найкрасивіші походи і розкриємо найцікавіше, як наповнити кожен день пригодами. Аоста – це ідеал для тих, хто шукає адреналіну та спокою одночасно. Тож вмощуйтесь зручніше, готуйте гарячий напій і насолоджуйтесь. А якщо ще не підписані, то зробіть це прямо зараз, тому що в наступному місяці вас очікує дивовижна розповідь про країну Норвегія. Аоста в давнину була головним містом Салесів, які заступили римлянам доступ в Галію. Цей регіон був багатий на золото, що привернуло увагу римлян і стало однією з причин їхнього завоювання. У 25 році до нашої ери римляни під керівництвом Августа підкорили регіон і заснували місто в його честь. Нині це назва Аоста. До наших часів збереглось багато римських пам'яток в майже ідеальному стані, таких як Преторіанські ворота та почесна арка Августа. Преторіанські ворота – це східні в'їзні міські ворота давньоримського міста Августа Преторія Саласорум, нині це Аоста, побудовані у 25 році до нашої ери, і на вершині центральної східної арки була побудована каплиця, яка згадується з 12 століття, під якою знаходилась піч для випікання хліба. Тому темні сліди на камені досі свідчать про наявність цієї печі. Трішки гірше зберігся римський театр в Аості. Він міг вмістити близько 3-4 тисяч глядачів. Незважаючи на те, що пройшли століття, залишки театру зберегли свою архітектурну форму, включаючи сходи та арки.
Штучний інтелект підказав, що в наші часи Римський театр оживає і стає місцем для проведення різдвяних ярмарок. Але ми потрапили сюди на початку весни, тому не можу стверджувати. В планах в наступному році провести в Аості всю зиму, то тоді і перевіримо. Окрім римських пам'яток, варто прогулятися старим містом. Воно не маленьке, з'їсти смачну пасту, а на десерт джелато, і насолодитись дольче віта, себто солодким італійським життям. Такий цікавий факт. Центральна парковка безкоштовна в години для обіду. Нагадаю, що заклади тут працюють переважно з 12 до 14:30, а потім ввечері з 19 до 22:30. Культ їжі, як бачимо, тут цінується. Не пам'ятаю, де ще в Європі робили безкоштовні паркувальні години на обід. А якщо ти веган, то можеш зайти по смачні круасани на центральній площі. Але краще зранку, тому що після обіду там уже майже нічого немає. Поруч знайдеш ратушу, біля фасаду якої знаходяться два фонтани, які символізують дві річки міста – Дорабальтеа та Бутьє. Також смачну пасту можна з'їсти в сімейному закладі, де виготовляє все власноруч дуже привітний шеф. У середні віки Вале д'Аоста став частиною Савойського герцогства. У цей період було побудовано багато замків та фортець, про які ми розкажемо згодом. І вони стали символами влади та захисту регіону. І це також принесло в країну французьку мову. Вона є офіційною на державному рівні, тому місцеві італійці залюбки поспілкуються на французькій теж. Але для нас, як для сноубордистів, найкраще, що могло бути, це підйомник до курорту Піла прямо з міста. Це не найвищий курорт і, можливо, не такий красивий, як інші курорти в регіоні Вале д'Аоста, але траси тут найкращі. Ми насолоджувались кожним днем на курорті, і так нам полюбився він, що в планах купити сезонний скіпас і провести в Аості весь катальний сезон в наступному році. Про інші неймовірні краси курорти трішки пізніше в відео. Якщо виїхати за межі головного міста Аоста, то можна в 15 хвилинах доїхати до замку Феніс. Він вважається одним із найвідоміших і найцікавіших середньовічних замків у регіоні. Був побудований у 14 столітті сім'єю Шалан, які були васалами графів Савойських. Цей замок ніколи не використовували для війн. Це був статусний символ багатіїв. Тому він і зберігся в такому чудовому стані. А якщо ви хочете трішки прогулятися в гори, то варто піти в похід середньої складності до садиби Ріфуджіо Бонаті і насолодитись чотирьохтисячниками. Ми використовуємо програму AllTrails для пошуку маршрутів. Залишу посилання знизу.
Після спуску з засніжених Альп не забудьте проїхатись до найвищого моста до 600 року нашої ери Понт-Даель, який постачав воду для Аости через глибоку альпійську ущелину. Його висота над потоком нижче становить 66 метрів. Надпис на стіні «Приватум», звернений у бік долини, приписує будівництво мосту в третьому році до нашої ери. Третій рік до нашої ери. І він ще досі як новенький. І цей надпис приписується будівництву приватній ініціативі сина Аймуса Патавінуса. Це один з найбільших цивільних об'єктів, побудованих римлянами в Альпах. А тепер давайте поговоримо про курорти.
Та ти що? Не тронутий взагалі.
Найвищі гори в провінції Аоста – Монблан, висота якого сягає 4810 метрів над рівнем моря, Монте-Роза або Дюфур, Матерхорн, про якого ми сьогодні поговоримо, його висота становить 4478 метрів, і Гран Парадізо. Відповідно, там, де високі гори, там і курорти. Ми розкажемо вам про три найбільші курорти. Перший курорт – це Бреуль Червіно, або ж Ски Парадайз Червіно, або ж той самий курорт з італійської сторони, який з'єднується з Церматом.
Страшно.
Тобто одним з найвідоміших і найбільш пафосніших у світі швейцарським курортом. Так ви можете піднятися в Італію, а катати в Швейцарії. І так, до речі, багато хто і робить, тому що проживати в Італії в рази приємніше для гаманця. Перше, за що його так люблять, це те, що посередині між Італією і Швейцарією знаходиться льодовик, на якому можна катати не тільки взимку, а й влітку, тому можете охолодитись і катнути посеред розпеченого сонцем європейського дня.
Танюшка, не заїхала? Вот і молодчинка.
Друге – це кататись у підніжжя Матерхорн, тобто гори, яку ви бачите багато де, як, наприклад, на шоколадці Тоблерон, але не здогадуєтесь, що це саме вона. Монблан – це, звичайно, класно, але він не такий гарний, як от Матерхорн, а коли ще й траси поруч з ним, то взагалі щось космічне. Ось тут ви можете побачити, як верхівка відкривається нам за хмарок.
Третє. Зручна локація. Від Торіна дорога займе близько 2 годин, від Женеви 3,5. Ну і ціни. На день близько 60 євро на італійську сторону, а якщо ще й в Швейцарію захочете, то близько 85. Фрірайд. Ми були з друзями, які катаються близько 10 років, Тарас близько 5 років. Я ж так багато снігу бачила від сили 5 разів.
Прокладай, прокладай.
Тому спочатку трішки страждала,
Ти, господи, як так, Таня? Танюш.
але потім якось та й приловчилась. І щось там навіть виходило насолоджуватись від їзди по пухляку. Тарас оцінює фрірайд Червіні на 8 з 10. Я ж як новенька в цьому всьому скажу, що кожен рівень знайде тут своє місце на курорті, свою трасу і свій фрірайд. В цілому оцінка дуже висока через фрірайд. На трасах попадалось багато людей, тому кондиції були не такі гарні, як, наприклад, в Пілі, іншому курорті, про який я розкажу згодом.
Щось ми звернули трохи не туди.
Наступний курорт – це Монтероза. Неймовірно красивий, прям важко відірвати очі від такої краси довкола. Підйомники заберуть вас на висоту вище 3000 метрів, але, на жаль, переважно весь курорт, який ділиться на три долини, знаходиться на сонячній стороні. Тому умови на трасах для карвінгу, а це те, що ми вивчали в цьому сезоні, Відстій. Каша, каша і ще раз каша, але тут є рай для фрірайду. Туди веде один підйомник, ти опиняєшся в зоні без проратрачених трас і можеш катати де душі буде завгодно. Ціни на скіпас тут теж близько 60 євро за день. Локація дуже зручна, від Торіно менше 2 годин їзди. Наша оцінка з Тарасом 3 з 10. 3 за види, снігу не було, щоб понасолоджуватись фрірайдом. Ну і підходимо до найулюбленішого курорту – це Піла. Я вже згадувала про підйомник самого міста Аоста і про рівень трас. Ми тут вперше відчули, як воно карвати в насолоди і як воно бути першим на трасі майже завжди. Піла – це невеличкий курорт, 70 кілометрів трас, але різної складності. І були такі траси, по яким ми жодного разу навіть не спустились. Тобто для досвідчених лижників і сноубордистів дуже класний варіант. Чому він нам так зайшов? Ну, перше, тому що ми проживали в Аості, і дорога у нас до підйомника займала 5 хвилин. Мінус те, що сам підйомник, він аж з міста піднімає тебе на висоту там 2000 плюс-мінус, і це займає трішки часу. Підйомник вверх і вниз уже відбере десь 40-60 хвилин покатушок, на жаль.
Buongiorno!
Углова здоров'я. Да.
Що, погнали?
Ціни варіюються в середньому близько 50 євро за день. Що по фрірайду у нас випало купа снігу двічі чи тричі за місяць. Це було кайфово. Там, я не скажу, що дуже багато місць, але достатньо, щоб гарно відкатати. І ось ви бачите ці кадри.
Хто б міг подумати, да? Що в квітні буде падати сніг в Італії. Траси всі дуже гарно проратрачені. Для карвінгу вони ідеальні, переважна більшість, тому що вони доволі рівнесенькі, немає цих бугрів вниз-вверх, вниз-вверх. Нахил можна, як я вже сказала, і для досвідчених. Ми туди навіть не йшли, тому що нам було достатньо і червоних трас, але чорні там теж вражають. Наша оцінка – це, звичайно, 10 з 10. І в нас в планах купити сезонний скіпас. Він, до речі, діє в Італії дуже крутецько, тому що це ціла система, тобто ти не прив'язаний до одного курорту. Ти можеш придбати скіпас на всі курорти з провінції Аоста. Можеш катати день там, день там, кожен день, скільки тобі заманеться. А ціна мізерна, тому дуже вигідно їхати там на 2, на 3 місяці, то й на цілий сезон там на 5-6 місяців. Так що ось так насолоджуйтесь кадрами, цим сніжком, і ми переходимо до наступного, до цін. Скільки нам коштує проживання таким чином, де ми орендуємо, які в нас враження від такого життя, скільки виходить на їжу, на паливо і на інші розваги. Житло. Ми змінюємо хати майже кожного місяця. Використовуємо платформу Airbnb для пошуку. В більшості варіантів при бронюванні 28 днів орендатори надають знижку. Ця чудова двохкімнатна квартира з величезною терасою і неймовірно гарним співом пташок обійшлась нам в 1100 євро. Що, погодьтесь, для київських мірок ще й недорого. Вона була як нова, ми б хотіли б сюди повернутись. Їжа. В Італії, чесно кажучи, не вражає в супермаркетах, уточнення, тому що дуже малий вибір риби і морепродуктів, принаймні в цьому регіоні. В закладах основне блюдо вам обійдеться в середньому від 10 до 30 євро. Паста смачна. У нас з'явився улюблений заклад в 40 хвилинах їзди від Аости, ми там побували тричі. Через відносно невеликі відстані в порівнянні з Норвегією на паливо пішло нам 200 євро.
Скіпаси на курорти обійшлись 800 євро.
Паковочка, розпаковочка. Цікавий факт. Тут кур'єри навіть на перший поверх не хочуть підніматися, вони стоять і чекають тебе під дверима. Це мій новий сноуборд. Щось він такий немаленький, знаєш.
Це у нас
Один на продаж стоїть, Тараса на таможні, це Тараса рибка, а це мій уже колишній.
Я виставляю кут, який потрібен для карвінгу. 88 боковий і 1 градус базовий.
Тобто в сумі комфортне життя в Італії в одному з найкращих регіонів коштувало нам 3100 євро на двох, не враховуючи додаткових витрат на хобі у вигляді екіпірування і одягу. Я думаю, що ви погодитесь, що життя в Києві – це плюс-мінус ті самі ціни. Наш влог підходить до кінця. Зараз на екранах ви побачите ще два походи, які нам сподобались. Загалом місто Конь і Ремс Нотр-Дам, надіюсь, я правильно вимовила, що знаходяться в околицях Аости, нам дуже сподобались. Виглядали вони чарівно, спокійно, магічно і в оточенні гір на 360. А снігу там... Надіюсь, вам сподобався такий формат. Ми будемо його покращувати і згодом очікуйте випуск про Норвегію. Якщо залишились якісь питання або побажання, радо приймемо зворотній зв'язок у коментарях нижче. Підтримайте нас підпискою і лайком. До зустрічі в наступній країні. Чао!